Привітуліки, привітуліки, доброго холодного ранку. 9 вересня, субота. Нас так похолодало по ночам, просто жесть. Ми вже скільки, дві ночі, да? Як вікна всі зачинені, навіть на провітрювання не ставили. І такий колотун, спимо під теплими пледами. Це що то з чим-то. В нас продовжується дурдом. Да. Я вчора передивилася свої записи, порахувала. Виходить, я вважала, що Міра і Віка погуляні. Але від тих записів, що була замічена Міра коло козла і виділення були, вчора було 16 днів. І зранку Чарлік її облюбував, і садку я бачила, записала, порахувала, головою похитала. Дивлюся, слідки на наступний день була записана Віка. І сама собі кажу, це що, завтра Віку чекати? Приходжу на вечірню дойку, а там уже все відбулося. Уже все красиво, уже з-під хвоста прям букети висять. Коротше кажучи, і оце ж ось зранку продовження марлезонського балета. Міру поки не трога. А Віка, головне, що сама бігає оре, але від нього драпу дає. Так само і у молодняка. Ті два дня орала Лана. Спасу не було прямо. Вчора вранці, коли ми їх туди відганяли, я ще й сказала, що щось таке, як петелька розова в обох. Вчора вечір і сьогодні ранок орала Дана, як не в себе. Такого баса, як вона орала, <clears throat> у нас ще, мабуть, ні в кого не було. У мене після вчорашньої димовухи цілий день я, ну, до обіду взагалі я не могла відкашлятися і прокашлятися.
І так набухикалася, накашлялася і на ці рвотні позиви, що <clears throat> горло тепер як дере, ну як там наче щось мішає. Голос осіп, і аж отут де ребра болять. Ну, це у мене вже колись були такі алергічні приступи. Про всяк випадок зараз піду інгалятор візьму, зроблю собі інгаляцію, подихаю. У мене ліки є, не були для того, щоб зняти спазм, зняти отек. Але ладно, раніше це було, хоч не могли зрозуміти від чого, то зараз тепер це все завдяки сусіду. Ось так. Я вчора в хату забігла, в мене взагалі з глаз сльози ручьом, глаза течуть, з носу, як то кажуть, тече. Я дихатися не можу, в горлі все пеком пече. І зараз от таке, як там, знаєте, як наче ото чи кип'ятка хапнув, ну от, як попечене таке, як першить щось. Отаке от відчуття. Так, я зранку достала, з вечора достала сулугуні, щоб розмерзалося. Зранку достала мілку і бомонд, ту, що коптити буду. А паличку вирішила не доставати сулугуні, тому що паличку це потрібно розмерзати чи розморожувати, закоптити, а потім назад заморожувати не схотіла. А мілка і бомонд, вони лежать просто в холодильнику, а мені їх також на кінець вересня потрібно коптити. Все рівно не влізе за один раз. Тому вирішила я, що сьогодні будуть коптитися дві головки сулугуні, дві головки бомонду і три головки мілки. А завтра по плану в нас варити сулугуні. І от якщо все буде добре, палички завтра наварю і тоді, можливо, в понеділок її закоптю. Дівчата скидають молоко все більше і більше. Вим'я напівпусті. Так незвично мити такі м'якесенькі вим'я. Ой, я думала, що ми перейдемо на разову дойку, коли у Лади буде місяць. У нас перша гуляла Лада, і відповідно до неї, до її термінів будуть і запускатися кози.
Я, чесно кажучи, думала все-таки, що Міра і Віка погуляні. Як з'ясувалося, ні. Ну, але по їхніх термінах я точно запускати не буду. По-перше, для Лади це вже буде запізно. Я хочу, щоб вона як можна довше відпочила. Я на наступний рік, якщо будуть дівчатка, і від Лади, і від Віки хочу залишити. Я вже розповідала, що я завжди 2 місяці я починаю запускати. Там, коли яка коза як запуститься, відповідно, хтось буває в запуску 3 місяці, хтось буває в запуску 2,5 місяці. Ну, ось отак. Від 2 до 3 місяців вони в мене бувають в запуску. Відпочивають. От. Ну і в цьому році ж так планувала. По першій Ладі, в неї 17-го вже місяць. Я думала, перейдемо на разову дойку, а з 17 жовтня почнемо запускатися. О, Левко Дурко. А тепер з'ясувалося, що ці дві пігаліці погуляли лишень вчора. Ну, не буду я за двох ходити окремо в сарай, це по-перше. По-друге, якщо по них запускати всіх, то Лада мало відпочине, а я цього не хочу. Ну і по-третє, це первістки. Їх можна і раніше запустити. Це єдине, що в нас Віка, вона в квітні котилася, а Міра котилася, як і всі, а доїмося ми з січня, тому як взагалі є люди роблять, як окотилась первістка раненько, вигодували козенят і запускають, нехай відпочиває, росте далі. Так от і я вирішила, що я запустю і навіть Віку, не дивлячись на те, що вона у квітні котилася, вона краще відпочине, вона набереться сама сил, козенята здоровіші будуть. Тому якось так. Ну тільки я ж кажу, що я планувала, що ми перейдемо на разову дойку 17-го, ну десь так. А з 17 жовтня запускатися. А вони, я ж кажу, що збавляють прямо з кожним днем. Дай поїсти, Вікі, Чарлік. І сам іди поїж. Та скажи, хто в такі моменти їсть, да?
Вова його вчора ледве забрав. Я ж на дойці була, Вови ще вдома не було. Я на дойці була, Вови ще не було. О Боже. Це щось нове, слухай. Нова поза. Ля, ля, що роблять? Почаділи. Кошмар. Ля, повисла на двох коз і лежить на них. Пишуть нову камасутру для коз, поняв? Ну так злазь, чого ти мекаєш? А воно ж, я ж, виходить, побачила, що і Міра, і Віка обидві гуляють, да? Тобто Міра зранку ще, а Віка також загуляла, і в них було. А Вова заходив в хату, каже, я Чарліка еле забрав. Я говорю, правильно, тому що там не тільки Міра, там ще й Віка гуляє. І, походу, Віка після обід розгулялась. Боже, чокнута якась сказав. Віка, я сподіваюся, не буде так, як минулого року. 3 місяці ми чекали, думали, що вона вагітна чи кітна, а вона через 3 місяці взяла і перегуляла. Так що ось такі плани. Не знаю, як воно вийде тепер з переходом на разову і з запуском. Єсть. Догнав таки. Ну, це мужик, він на полпуті не останавливається. За яку б він не взявся, він любу доганяє. Все, полегшало обом. Кошмар. <laughs> Ще й чихає. Ой-ой-ой-ой-ой. Левко Дурко, що казати? Що казати, Левко Дурко? Все. Бажаю всім чудових вихідних, гарного настрою на всі вихідні. Я зараз йду <clears throat> в хату. Нам <clears throat> потрібно зібрати посилочки, відправити сьогодні. Нам потрібно з'їздити на млин за висівками.
А потім, як приїдемо, будемо коптити. Так що роботи вагон. І сьогодні у нашого Мікі день народження. Йому ровно рік. Він зраночку отримав на сніданок святкову рибну консерву. Ну, ці патчі, ті, що для песиків. З чим там, з лососем, да, в нього було сьогодні? У Мікі. А? А, сьогодні м'ясна була, я думала рибна. Індичка. У нього сьогодні на сніданок був паштет із індички. Отак от. Чи консерва із індички. Так що, якось так. Я заказала йому 3 іграшки, але їх сьогодні тільки відправлять м'які. Все, всім чудових вихідних, гарного настрою. Вітрюганіще страшний. Гляньте, що робиться. Дерева гне. Горіх той тіліпає, як тузик грілку. Так я ж кажу, що при тому, що вікна всі закриті на ніч, в хаті зранку 21, ой, 23 градуси. А ну такий різкий перепад. Було 31-30, а тепер 25 стало потім, тож і 23 сьогодні. Я з-під пледа теплого ніс боялась висунути. Все, побігла працювати. Люблю вас.